Розміщення інформаційної вивіски є критично важливим для забезпечення її ефективності. Перший варіант – це фасад будівлі. Поруч з дверима, вивіска біля входу, на рівні очей, інформує клієнтів про ваші години роботи, контактні дані та спеціальні пропозиції. Другий варіант – на вікнах. Вивіски на вікнах можуть бути ефективними для інформування про акції та знижки. Вони добре видимі з вулиці і можуть залучати перехожих. Ще один із варіантів – інтер'єр. Рецепція. Вивіски на рецепції можуть містити інформацію про години роботи, послуги, контактні дані та іншу важливу інформацію для відвідувачів. Навігаційні вивіски. Внутрішні вивіски допомагають клієнтам орієнтуватися всередині вашого приміщення, вказуючи на різні зони або відділи. Як висновок. Розміщення інформаційної вивіски в стратегічно важливих місцях допоможе вам максимально ефективно донести інформацію до клієнтів, залучити нових відвідувачів і забезпечити зручність орієнтації. Враховуйте видимість, освітлення та загальний стиль вашого бізнесу при виборі місця для вивіски.